Сьогодні рівно 11 місяців, як почалася повномасштабна війна. Жоден українець не забуде 24 лютого 2022 року.
Як і безліч інших днів російської агресії на території України. Кожен зіткнувся зі своїми поневіряннями, випробуваннями і втратами.
Від багатьох історій українців холоне кров у жилах, але ці історії треба знати і пам'ятати, а ще розповідати всьому світові.
Так, це дуже важливо, щоб у жодного європейця не залишилося сумнівів щодо образу російського агресора.
Героїня наступного сюжету вела активно інформроботу з окупованого Херсону, аж доки не потрапила в полон. Деталі в сюжеті.
Доброго вечора, ми з України. Привіт, привіт, незламний народ незламної країни.
Ось так тричі на день під час окупації в Херсоні блогерка зверталась до сотні тисяч своїх підписників. Вихователька дитсадка Олена Наумова висміювала росіян і підтримувала українських військових. Стріми вела з дому і разом із херсонцями виходила на акції громадської непокори на площі міста.
Ви просто в єдиному пориві підтримували один одного, вигукували наші лозунги. Одна єдина соборна Україна. Зеленський молодець, Путіну трендець.
Чи не щодня Олена доєднувалась до багатотисячної патріотичної акції. Люди протестували проти російської агресії та окупації. Між акціями і стрімами блогерка волонтерила. Їй донатили гроші, а вона віддавала нужденним, показує списки людей.
Це з 5 липня ми почали перераховувати гроші багатодітним пенсіонерам, переселенцям, малозабезпеченим. Перший день 19 тисяч. Бігала містом, розносила допомогу, роздавала людям гроші і просто через банківське приложення роздавала гроші ті, що мені люди кинули вранці на картки.
Згодом Олена помітила, що за нею стежать. Спочатку переховувалася у друзів, але потім повернулась додому і знову і знову проводила стріми у TikTok, аж поки російські окупанти не вдерлися до її будинку.
Це сталося на День прапору 23 серпня. Я тільки но розпочала ефір о 8-й, о 8:30 його заглушили. Я бачу, що під'їхало роздовбані білі «Жигулі», троє автоматників в балаклавах. Я беру основний телефон, вимикаю його, закидаю його під шафу. Коли вони зайшли, провели обшук, кажуть, беріть з собою телефон, водичку, печеньки, поїдемо побесідуємо.
Дорогою до підвалу російські військові накинули на голову Олени ось цей пакет. Вони його взяли, коли вивозили блогерку з дому.
А це той самий пакет, який мені вдягнули на голову окупанти, який був зі мною 11 днів.
Як свідок тих днів, які я ніколи не забуду. Було все, було і руки, ноги зв'язували, і водичкою поливали, і під'єднували проводи, і вдягали клеми, отак сиділа з пакетом на голові.
У сусідній кімнаті тримали однодумців Олени, які під час окупації також проводили стріми на підтримку України. Їх катували цілодобово.
Валерчик, він був в сусідній камері, він просто стогнав. Його цілий день били, потім кидали на підлогу, в кайданках були руки, ноги, і він би його пристібували на весь день до труб, які проходили через наші камери. Я розуміла, що його і током, і Олю, і його і током били, і просто били.
Олена згадує, що через 2 дні після зникнення її стали шукати. Підписники зчинили галас у мережі. Російські окупанти звинуватили блогерку у тероризмі, проте з підвалу відпустили. Потім планували депортувати.
Коли вони нарешті прийшли втретє, сказали, в кінці неділі поїдеш. А це було 19 вересня. Під Ізюмом дуже активні розкопки були могил. І я розумію, що, мабуть, на Херсонщині вони будуть замітати ці сліди. І я кажу, да, ви мене вивезете в ближайшу лісополосу і розстріляєте. Він так дернувся, я просто побачила його перелякані очі. Нічого, все буде нормально.
Олена була у розпачі. Небайдужі херсонці допомогли їй сховатися. Блогерка імітувала своє викрадення, аби врятуватись і лишитися живою.
А вони кажуть, ми вам допоможемо. Але є одна умова. Ми вас заховаємо в пустій квартирі, але за умови, що не буде ніяких контактів ні з ким, ні з родичами, ні з друзями, ні з ким. Ви мусите знову зникнути. Мої друзі, вони будуть переживати жах. Але це була ціна мого життя. Я розуміла, що це того варте.
Майже 2 місяці блогерка переховувалась у незнайомих людей, які за цей час стали їй рідними. Олена Наумова вперше вийшла на вулицю, коли українські військові звільнили Херсон. Це сталося 11 листопада.
Хазяйка і кричить: Лена, Лена, наші в місті. Наші хлопчик. Я кажу, не може бути. Вдягайся, пішли. Боже, на вулицях людей повно, всі з прапорами, з кульками, з квітами. І ми чуємо, ззаді сигналять. Повертаємося, їде колона наших розвідників на пікапах.
І сигналять нам. Боже, я оцей прапор схопила, махала тим прапором. Потім ми поїхали до центру міста, там теж були дві машини з розвідниками, з пікапу. Неможливо було доторкнутися до наших хлопців і дівчат. Всі намагалися доторкнутися, обійняти їх. Всі кричали: дякуємо, дякуємо, ЗСУ, ЗСУ, Херсон – це Україна.
Олена Наумова продовжує вести прямі ефіри у TikTok. Через соціальні мережі блогерка звертається до небайдужих людей, аби допомогти нашим захисникам звільнити всі окуповані Росією українські території.
Зараз ми збираємо на тепловізори для 13-ї бригади, для 58-ї бригади. Перед цим теж на дві бригади ми збирали гроші. Ну, нам необхідно амуніцію. Весь час звертаємося, кажемо, українці, любі наші, і не тільки українці. Хто не воює, будь ласочка, донатьте.
Блогерка впевнена, що лише спільними зусиллями ми зможемо наблизити перемогу.